Привіт! Перед вами модель дощового черв'яка. Хоча він виглядає зовні доволі просто, всередині знаходяться різні системи органів – кровоносна, нервова, травна і навіть репродуктивна. Давайте познайомимося з ними більш детально. Якщо розглядати модель в розрізі, то ми бачимо, по-перше, це травну систему. Травна система у дощового черв'яка наскрізна, тобто є отвір для входу їжі і є отвір, через який неперетравлені рештки покидають організм у довкілля. Також ми бачимо чисельні кровоносні судини, які утворюють кровоносну систему. Серця у черва немає, але можна побачити декілька потовщень судин, що називаються серця, хоча органом вони не являються. Органи виділення – це нефридії, це такі довгі трубочки із розширенням. А якщо цікаво дізнатися більш детально про будову дощового черв'яка, то підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.